Сьогодні готуємо дуже просту, але смачну страву і із азійським характером. Це курка з синенькими або баклажанами та солодким перцем. Вечеря, яку можна зробити за двадцять хвилин. Без майонезів, корисна, малокалорійна, але з максимум смаку. Інгредієнти. Звісно, курка, можна грудка або стегно, баклажани, солодкий перець, часник, соєвий соус або теріякі, оцет, у мене рисовий, яблучний, бальзамічний, будь-який. Трішки гостроти, чилі або імбір. Нарізаємо баклажани шматочками розміром вказівний палець. До речі, баклажани в Україну прийшли десь у вісімнадцятому столітті. Їх привезли з Кавказу, а ще раніше вони подорожували з Індії через Персію. А тепер важливий секрет. До баклажанів додаю оцет і все перемішую. Оцет додає кислинку до смаку, допомагає прибрати гірчинку і робить баклажани ніжнішими. А ще вони потім не п'ють стільки олії. Залишаємо їх постояти хвилин десять-п'ятнадцять. І саме за цей час можна приготувати все інше. Далі мілко нарізаємо червоний гострий перчик та часник. До речі, батьківщина баклажана – Південна та Південна Східна Азія. Це Індія, Бірма, Індокитай і Південний Китай. У китайських текстах баклажан згаданий щонайменше аж у шостому столітті. На наші землі баклажан зайшов торговими шляхами Османської імперії та Кавказу. От кажуть, баклажан не росте без сонця. І справді, у нас на півдні, в Херсоні, в Одесі він почувається як вдома. А ще баклажани містять особливу речовину насунін, яка захищає клітини мозку від старіння. Тож їжте ті синенькі хоч щодня, щоб нічого не забути. І найбільше цієї речовини саме у шкірці, тому не чистимо. Солодкий перець нарізаємо тоненькими смужками, по-азійськи. Баклажани дуже легкі, у ста грамах всього близько двадцяти п'яти калорій, зате багато клітковини. Вона допомагає травленню і дає відчуття ситості. Далі курка. Нарізаємо вздовж та поперек, щоб вийшло дуже маленькі шматочки. Кумедний факт: у баклажані є сліди нікотину, близько сотих міліграма на кілограм. Тож це радше курйоз, ніж ризик. Трошки підсолимо, додамо соєвого соусу і ложку крохмалю. Перемішаємо і ще трошки олії. На гарячу розігріту сковородку спочатку курку, Гарно перемішуємо, щоб кожен шматочок був окремо та прожарився до золотистої скоринки. Перекладаємо курку в окрему тарілку, вона почекає. Далі солодкий перець, часник, трошки зеленої цибулі. Швиденько обсмажуємо і знов перекладаємо до курки. А тепер головний герой баклажан. За п'ять-десять хвилин до готовності додаємо соєвого соусу і ще трошки смажимо. Потім назад перекладаємо курку разом з солодким перцем. Ще п'ять хвилин на сковорідці, страва готова. Ось така вечеря за двадцять хвилин. Легка, азійська, але з українською душею. Лише користь, смак, ну і трошки цікавих фактів. А ви як часто готуєте баклажани і який ваш улюблений рецепт? Смажені, запечені або чи може взагалі в аджиці? Тож пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні смаколики.